Сьогодні хочу вам розповісти, в яких джерелах вказано, що наші з вами предки вірили, що душа безсмертна. Душа людини – це її ім'я-образ, що робить її особистістю і членом суспільства, родини і роду. Духовного хліба завжди прагнула душа кожного народу, а надто ж українського. Для того, щоб згадати, хто ми є, ми маємо згадати свої корені. У цьому творі природа людини осмислюється через три складові душі – розум, почуття та волю. Найціннішим вважається розум, оскільки саме ним людина відрізняється від тварин. Тут душі предків ототожнюються з зорями, що світять нащадкам з потойбічного світу, з Ірію, символізуючи зв'язок між поколіннями та безсмертям душі. Собори душ своїх бережіть, друзі, собори душ. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Можливо, ви вже подивилися мої відеодослідження про душу у слов'янських віруваннях. Я записую це відео окремо про джерела, на які я опиралася, коли досліджувала це питання. Посилання на перше відео, про яке я щойно розповіла, залишу під цим відео, і ви зможете його подивитися, раптом ви його пропустили. Сьогодні хочу вам розповісти, в яких джерелах вказано, що наші з вами предки вірили, що душа безсмертна, і вірили взагалі в існування такої частини цілісної людини, як душа.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Тож, перше джерело, в якому досліджувалося питання душі дуже різнопланово, це Велесова книга, автор Ілар Хоругин. Цей текст, хоча і має спірний статус серед науковців, містить багато відомостей про духовні уявлення слов'ян, включаючи концепції душі, світогляду, прави, яви та наві та багато цікавої іншої інформації. Особисто я вважаю Велесову книгу книгою, яку мають знати і вивчати всі українці, і не підтримую версію, що це фальсифікат. Тож цитата з Велесової книги стосовно душі. «Даремно забуваємо доблесні старі часи наші, та йдемо, куди не відаючи, і, оглядаючись назад, запитуємо, хто ми.
Стидаємося наву, праву і яву знати та розуміти, що це Дажбо створив яйце, що є світ зоря, яка нам сяє. У тій бездонній підвісив Дажбо землю нашу, аби вона удержана була, бо він душі пращурів суть які світять нам зорями з Ірію. Тут душі предків ототожнюються з зорями, що світять нащадкам з потойбічного світу, з Ірію, символізуючи зв'язок між поколіннями та безсмертям душі. Тут ми з вами бачимо згадку про наву, праву і яву, в яких перебуває душа в різні періоди її існування. Тут також ми бачимо наголос на те, що для того, щоб згадати, хто ми є, ми маємо згадати свої корені, свій світогляд і згадати про свою українську душу.
Всі деталі та контакти під цим відео.
Наступне джерело, яким я хочу з вами поділитися, це нарис історії культури України Мирослава Поповича. Величезний розділ в цій книзі присвячено саме дослідженню душі. І в цьому дослідженні описується багатошарове уявлення про душу в давньослав'янській традиції. Мирослав Попович пише: душа людини – це її ім'я-образ, що робить її особистістю і членом суспільства, родини і роду. Також він зазначає, що душа виконує різні функції. Цитую: «Душа, яка бачить, розуміє, ототожнювалася з оком і взагалі з головою, з обличчям. Навпаки, чути – функція в світі невидимого, звідки зв'язок чуття з серцем, серединою. Третя функція душі – життєва сила, вітальність. Вона ототожнювалась з утробою, з нутрощами». Тож, якщо ви хочете більш такий науковий підхід, прошу вивчати саме нарис історії культури України Мирослава Поповича. Наступне джерело – послання Никифора, митрополита Київського, князю Володимиру Всеволодовичу Мономаху, 12 століття. У цьому творі природа людини осмислюється через три складові душі – розум, почуття та волю. Найціннішим вважається розум, оскільки саме ним людина відрізняється від тварин. Розум керує людиною через почуття та волю, що свідчать про розумну природу цих складових. Цитую.
Тому й подвійне суть життя наше, розумне і нерозумне, духовне і тілесне. Та в розумному і духовному божественне щось є, і дивне, і таке, що безплотного єства дотикається, а в нерозумному пристрасне і сластолюбне. І тому борнів в нас багато, і противитись плоть духові, а дух плоті. Ось ми бачимо такі мудрі слова, чому йде саме боротьба між матеріальним і духовним, тому що багато в нас борні, як пише Никифор, митрополит Київський. Далі хочу надати вам наступне джерело, це праця «Давні слов'яни» Володимира Даниловича Барана. У цій праці розглядаються археологічні та етнографічні аспекти слов'янської культури, зокрема різні вірування, пов'язані з душею та загробним життям. Згідно з загальними знаннями про вірування давніх слов'ян, вони вважали душу безсмертною і вірили, що після смерті вона продовжує існувати в іншому світі. В своїх працях Василь Скуратівський часто звертався до теми душі, розглядаючи її як невід'ємну частину духовного життя українського народу. Він підкреслював, що мова, пісня, музика, свята, обряди та звичаї сприймаються не лише як засоби комунікації, а й як найцінніші національні скарби, що живлять душу українського народу. Зокрема, у творі «Із життя мого народу» Скуратівський зазначає: «Духовного хліба завжди прагнула душа кожного народу, а надто ж українського». Цей вислів підкреслює глибоку потребу українців у духовному збагаченні через традиції та культурні надбання. Крім того, у своїй книзі «Берегиня» Скуратівський детально описує обряди та звичаї, пов'язані з уявленнями про душу, зокрема поховальні обряди, де душа померлого вшановується через спеціальні ритуали та символи. Ці описи відображають глибоку повагу до душі як до невід'ємної частини людського буття та культурної спадщини. Таким чином, у творах Василя Скуратівського образ душі постає як центральний елемент духовного життя українського народу і тісно пов'язаний з традиціями, обрядами та культурними цінностями.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Хочу поділитися з вами дуже красивою цитатою з роману Пантелеймона Куліша «Чорна рада про душу». Душа в чоловіка одна, що в козака, що в жінки. Занепастиш її, другої не здобудеш. Ці слова промовляє Череваниха, підкреслюючи цінність душі незалежно від статі та соціального статусу. Ще одна цитата з цього твору також стосується душі і належить Кирилу Туру. Туди і рветься наша душа, коли хочеш знати. Цей вислів відображає внутрішній потяг людини до певного місця або стану, що резонує з душею. Обидві цитати ілюструють глибоке розуміння автором духовного світу людини і значення душі кожного. Завершу цей невеличкий екскурс в джерела, в яких я взяла інформацію про безсмертя душі, словами Олеся Гончара. Собори душ своїх бережіть, друзі, собори душ. Роман Олеся Гончара «Собор» довгий час, близько 20 років, був суворо заборонений. Я думаю, ця заборона була прямим свідченням того, що письменник не прикрасив нічого у своєму творі, змалювавши реальний стан речей. Тому і заборонили твір Олеся Гончара. Ще пак, він кидав тінь на світлі справи тогочасної влади. А за часів Радянського Союзу нікому цього не дозволялося. Центральним образом роману ми бачимо самої назви є собор, який багатогранний образ обирає Олесь Гончар. Собор – це і релігія, яку намагалися викоренити з людських душ за часів Радянського Союзу, і пам'ять людська про історію, про справи пращурів і їхній спадок, і образ-символ душі людини. Тож, друзі, собори душ своїх бережіть, друзі, собори душ. Бережіть себе, бережіть Україну, бережіть свою прекрасну українську душу. Дбайте про неї. І до зустрічі на каналі Калина.